Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад.
І я Алекс.
Так, в цьому відео ми з Алексом будемо продовжувати знімати один блок, частина четверта. Ми будемо добудовувати наш будинок на дереві, тому що там нічого ще немає обладнаного. І заведемо ще загін для вівці, які знаходяться ось там. І почнемо будувати корабель, оскільки наша мета побудувати корабель і попливти звідси. Так, перше, що ми зробимо, це створимо верстак у верстаку. Згодний, звучить дивно, але це правда. Так, створимо ще декілька собі палець і так. Піду покладу там верстак нам у наш будиночок на дереві, потім
А там уже є.
там уже є верстак.
І ще пічка там.
А, якщо пічка, я зараз піду накопаю. А, я знаю, що я створю, Алекс, точно у нас такого немає. Зараз подивлюся його крафт, якщо тут буде він, звісно. Так. На блоки. Ну, добре, на усьому. Так. Мені потрібно створити ось такі плити дубові і створити з них діжку. Діжка нам дуже сильно допоможе. І ще, можливо, ткацький верстат. Може, щось будемо ткати на ньому. Якісь стяги. Так, я піду, я пішов обладнувати. Ну, мені здається, що нам одного буде мало. Зараз створю ще декілька діжок, хоча б чотири. Так, можемо створити діжки. Раз. А, я тільки дві можу створити. Ну, нічого страшного, дві теж добре. Зараз, Алекс, я створю кам'яний меч, бо до мене тут один гість прийшов. Я думаю, ти бачив цього, цього водяника, який там стоїть. Зараз я добуду трішки кругляку, тому що в мене його зовсім немає. Все, Алекс, я добув. А в нас же ж вівці є. В нас є два заліза, Алекс. Ти десь бачив?
Ні, але в мене є одна вовна.
Вовна, ти що, вбив вівцю?
Не пам'ятаю, мабуть.
Це погано, це погано. Алекс, я створю нам тоді трошки попоїсти. Домовилися? На, то...
Я тоді скриню.
На тобі хліб! Да, який смачний.
Я тоді, я тоді скриню створю.
А навіщо скрині, коли є діжки? Діжки вигідніше. Алекс, якщо в тебе буде що поїсти, дасиш мені, бо я голодний. На нашій фермі дерев на наш, наш будиночок на дереві. Так. І ось тут от ще в нас є місце вільне, ось такий е, буде вид, який чомусь зник. Так, зараз я тут дещо дороблю. У нас начебто було ось так от. І ось тут от я хотів нам обладнати. Так, зараз. О, ось тут от. А, ні, тут ми забираємося. Як ти думаєш, де буде діжки потрібно поставити? Давай ось тут от одну і ось тут от другу.
Так буде зручно. А ткацький верстат поставитиму так. Тут пічка, я бачу. Добре, ткацький верстат буде стояти ось тут от.
Я там, де ще е, тумбочки поставив сум- скриню.
Там, де шафи. Добре, але ми, ми ж просто... А, ну добре, просто це було ж наше вікно. <laughs> Я думаю, що ти вже забув, що це було наше вікно. О, о, якраз уже світає. Настає ранок. Так, зараз одну секунду, Алекс. Давай ось тут от буде скриня, їй, в принципі, дуже легко буде користуватися. Та висаджувати те, що нам не потрібно. О, зараз я збільшу нашу... Давай збільшу нашу город, тому що він дуже маленький і там дуже мало плодів нам дається. Добре?
Добре.
Ех, зараз тоді я створю ще трішки. Алекс, там у нас в скрині, якщо не помиляюся, було трішки кругляку я скину. Можеш мені його назад принести?
Зараз принесу.
А я поки що створю хліб, щоб поїсти. Хоча компостер і хліб створю. Все, Алекс. Я тепер не буду голодним, я з'їм батон. І ось тут от в нас буде стояти компостер. Сюди можна не, не, все зайве. Алекс, почекай, скинь, скинь мені кругляк, я зараз створю і кайло, і меча. О, все, дякую. Так. Тобі теж створити меча?
Мені краще сокиру створи.
Я створив тобі вже і сокиру, і меча. Ну, добре, на тобі меча, Алекс. У мене буде сокира, бо мені зараз вона потрібна. Вона ще є мапа скарбів не відкрита. Ми скоро вже підемо по ці скарби. Надію, що ми їх знайдемо. Так, ось тут от тоді зараз я стану сюди і зрубаю ці березові дошки, щоб збільшити нашу ферму. Так, все, тут ще є гравій, але мені потрібна ще лопата кам'яна, тому що мені потрібно ще дуже-дуже багато кругляку. Ой, не кругляку, а землі, щоб я збільшив цю ферму. Бо вона геть зовсім маленька. Так, тут наша цукрова тростина, Алекс. Я бачу тебе по нікнейму. А, ти там цукрову тростину зрубиш.
Так.
Ну добре, тоді я пішов розбирати цей знову острів, те, що ми вже дуже багато, дуже багато разів ним користувалися, щоб нам було ще де посаджати наш урожай. Так. А вас, друзі, поки що є час поставити лайк та підписатися на мій канал. Ми вже майже на меті до чотирьохсот підписників. Ті зараз триста дев'яносто, може вже і більше.
Давай е, подивимося, е, пошукаємо скарби.
Я з Алексом згодний, але почекай, давай збудуємо хоч, хоча б каркас корабля, на якому ми будемо відпливати.
Добре?
Ну, давай спочатку ц- е, скарби.
Але я спочатку... Ні, я спочатку, Алекс, зроблю так, як потрібно. О, в нас ще одне дерево виросло. Зараз я його зрубаю і вкладу в основу корабля. Алекс, в мене є сокира, так буде швидше.
А можна я почну будувати?
Добре, зараз я зрубаю ще кілька дерев. А в нас випадково не залишилось там. Так, ось це велике дерево не зрубаємо, а ось це можна покласти в основу нашого корабля. Дерево ти будеш нам дуже-дуже корисне. Так, Алекс, ти де там? На тобі все дерево. Алекс, не переробляй тільки це в дошки, це буде каркасом. Алекс, давай я розправлюся з, з водяником, а ти там е, собі йди. Я тобі скинув дерево, надіюсь, що ти його побачив. Бачиш там, де лежать дошки?
Так, а мені його переробляти?
Переробляти? Ні, не переробляй. Створи такий, типу, початок корабля.
М, Я думаю, що краще переробити.
Переробити? Ні, не переробляй, тоді мені скинь.
Я просто не знаю, як ти маєш на увазі.
Ну давай, да, бо я розумію, як я хочу, а ти ні. Алекс, давай я збільшу тут ґрунтом на наш город. Зараз. І ми ще почнемо будувати портал в Незер, якщо знайдемо озеро з, ла- з лавою. Так, ось тут буде ще один такий прохід. Так. Якщо що, це все буде засаджено пшеницею.
А можеш дати мені мапу скарбів?
Мапу скарбів? Добре, зараз дам. Ти поки що відправишся на пошуки скарбів? Ти...
Так.
Добре. Тоді зараз я посаджу ще один підводний гро... підводну тростину. Зараз, Алекс, одну секунду. Я тобі даю мапу скарбів, як ти просив, ось вона тобі. І сам добудовую наш город. Так. Все, якраз ідеально. Правда, в мене дерев'яна мотика. Я не знаю, чи вона витримає так багато грядок з нею. Ну, в ро- собі зробити з них рілля, рілля. Ну, хоча повинно вистачити. Так, зараз обійду. І далі, Алекс. Розширили ми ферму з Алексом майже так. Алекс, ти там шукаєш скарби?
Так.
Добре, я бачу, що ти взяв човна собі так.
Я поки що буду фермером. Все. І беремо все насіння пшениці, яке в мене є, можна засаджувати. Так, зараз засаджуємо. Так. Алекс, ти там шукаєш скарби?
Так.
Я бачу, що ти вже кудись пливеш, просто в мене трішки залагало на секунду. Уже не лагає. Так, добре. Алекс, так. Я тоді дороблюю цей город. Так. І тоді буду починати разом з тобою шукати скарби. О, я їх в компостер дав на переробку. Алекс, в тебе випадково немає трішки насіння пшениці, бо в мене воно вже скінчилося. Так.
Ні.
Немає, ну добре, так. Я його сюди в компостер пожав. Так, о, в нас же ж були кістки, я пам'ятаю. В нас лишалися з, з в мене ось тут. От я зараз їх перероблю. Створю з них уже нам повноцінну пшеницю, здобуду її і збільшу ферму остаточно. Так. Можливо, Алекс, ми з тобою ще повідаємо Незер в цій серії, але, але нічого не обіцяю, це все можливо. Так, ось це і ось це. Все, Алекс. Я збираю нашу пшеницю, все добре, вже дуже багато насіння. Так. Так, тоді я все збираю. Так, тут немає. Хоча ні, ось плаває насіння пшениці. Моєї все. Підводна пшениця, так? Воно, ось ще є колосок, я бачу, так. Все. Поїхали. Забирав. Так, забрав. Все, можна йти. Алекс, ти там живий?
Я не можу знайти.
Не можеш знайти, тоді повертайся назад, може я тобі чимось підскажу, ну хоча я не впевнений. Там, мабуть, якось зашифровано все. І мені якраз ідеально вистачило на город. І ще можна зібрати цей врожай, який тут уже достиг із-за того, що його кістковим борошном побільшив. Так, от скільки тут уже дерев виросло? У мене Майнкрафт починає підлогувати, підлагати від них. Так. Я зрубаю декілька з них, тобто ось ці два. Два брата-акробата, так. І деяку частину з них я перероблю, того що їх тут виросло дуже і дуже і багато. Так. Все, Алекс. Ти вже до мене йдеш, бо в мене якось дерево підлогує.
Я правильно йду.
Да, якщо ти правильно йдеш назад, тоді шукай скарби, Алекс.
Ех, це дуже круто, що Алекс правильно йде, знайде скарби і потім скаже, що там. Добре, Алекс?
Добре.
Все, а поки Алекс відправляється, мені здається, що там будуть діаманти, Алекс. Якщо що, нічого без мого, без м- зі мною наради не використовуй. Домовилися?
Домовив.
Добре, ось це дерево зрубав. Ще ось це потрібно зрубати. Воно теж тут так росте, незручно. Так, все. Ось так от. Щоб було менше луту. Ну, більше луту. І менше цих. Алекс, ти там ще не знайшов?
Я вже
Ого, круто, Алекс! А ти не скажеш, куди ти рухався, щоб я показав скарб? Чи ти вже й не пам'ятаєш?
не пам'ятаю.
Ну нічого, зараз я розведу наших корів. Якщо що, я їх розведу, щоб їх було багато, а не на гроші розведу. Так. Тобі даю, тобі даю. Все, тепер ви розмножуєтеся. І ще тобі дам поїсти. Все готово. Вівці нам теж потрібні, так що я зараз вівці розведу. Так, і зараз я собі хліб створю, бо я теж голодний. Так. Хліб, якщо що, я собі одну хлібину, щоб лишилося вівцям трішки. І почну будувати каркас цього корабля. Все. Пшениця. Вівці, йдіть до мене. Алекс поки знайшов скарб. Знайшов уже.
Я ж я хочу зробити собі кайло дерев'яне.
Дерев'яне кайло. В тебе. О, так, вівці. Давайте йдіть до мене, я вас розмножую. Все. Треба буде для вас окремий загін збудувати. Все добре. А тут ще була чорна вівця. І ще якась. Ну добре, чорна хай поки що. Ну добре, я, я дам чорній поїсти. І хто ще з вас їсть? І оця все, хай вони розведуться і буде сіра, так? А, світло сіра вийшла, ура! У нас будуть вівці, Алекс, ще плюс дві вівці поповнення. Ти там шукаєш? Я бачу, що ти там дуже добре шукаєш. Скажеш, коли знайдеш скарб. А, але уже сутеніє. Можливо, ще тут можна створити корів. Ні, не можна. Ой, і зараз корів я вже розвів, воно вони там собі парочка. Ну, хоча, може, ще вони захочуть поїсти. Це буде взагалі круто так. Все одно лишився зайвий. Алекс, ти там не голодний?
Дуже голодний.
А, вибач, я, я тобі випадково віддав корівкам те, що я міг тобі дати хліб. Зараз я тоді пошукаю їжу для Алекса. Так, добре. Алекс, повертайся назад, чи ти хочеш стовідсотково? Так, що, не знайшов там ще скарбу? Можливо, трошки правіше або лівіше покопай. Там стовідсотково знайдеш. Так. Тут верстак, і тут ще дуже багато землі є. А землю я можу... А, я ж обіцяв корабель будувати. Ну тоді поїхали. Так. Корабель буде в нас з дубу та наполовину з берези. Так, він буде пливти вон ту сторону, тому що там немає островів. Перешкод для нього. Так. Алекс, ти шукаєш?
Я вже назад, бо в мене дуже мало залишилось.
Голоду?
Так.
Ну добре. Потім, якщо що, я з тобою попливу. Можливо, тобі щось дам поїсти. Якщо я сам знайду, що поїсти, так. Так, зрубуємо ось ці, щоб корабель міг відчалювати, коли нам потрібно буде. І перероблюємо ще в дошки. Все, у нас дуже багато дошок. Почекайте, а з дошок нічого не можна створити? А, там верстак створюється, так, добре.
Я вже м, е, до корабля затонувши.
А, ти в тій стороні. Значить, Алекс он звідти припливе. Друзі. А, ні, он звідти підпливе, он там. Так. Так, будую вже ніс корабля. Ну, хоча не ніс, а нижню палубу. Так.
Я вже знаю дорогу.
Якщо ти знаєш дорогу, то ти мене поведеш нею, домовилися?
Так, але там треба кайло.
Кайла, в мене є кам'яне. Так.
Я вже.
Алекс, іди сюди до мене. А ти причалюєш на наш пост, у нас же ж є спеціальний причал. Ти пам'ятаєш? А, ти тут. О, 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 пливи, якщо хочеш так. До побачення, Алекс. Був радий з тобою зустрітись, так. Ось цей тоді блок знищимо. І ось цей нижній якось треба ще й забрати, так було культурно. В принципі, щось уже вимальовується, але щось те, що я не вмію будувати, оце так точно.
Ну добре, зараз тоді я його ще побудую трішки. І ось тут от знищу ще ось цей блок, який ще теж заважає. Все. Чому я так його довго добуваю під водою? Зробили б розробники Майнкрафту, щоб його було швидко добувати під водою. Було б круто. Так, блоки. Все, Алекс, ти там причалив уже?
Так і на нашій фермі дерев уже кріпер є, який на мене прямує.
Зараз я його вб'ю, Алекс, не хвилюйся. Не хвилюйся. Алекс! Він знищив човна. Підіб... Підбери човна. Алекс, в тебе є одне залізо ж?
Ні.
А, я с... тут скелетом б'юся. Він якийсь дуже, дуже хару... гарний стрілок. О, в мені випали кістки. Зараз я перероблю, на, на, щоб город був більший.
А можеш мені дати поїсти?
Зараз, Алекс, я ж спеціально йду, щоб тобі поїсти дати. Так. Так, два. І ось тут удобримо. Все. Алекс, скидай мені, в мене просто ще багато. В тебе є там два? А, ні, тільки ліки одне. Тобі одного хліба вистачить? Одної буханки. Ти поки що там б'єшся. На, Алекс, на тобі хлібу. Все їж. А я поки що поїм гнилу плоть, щоб відрегенерувати Х П. Зараз, Алекс, прикриваю. Може, голод я не відрегенерую, а от Х П точно. О, хоча воно і тратить голод, але я вже колись на одному блоці, як виживав, я вже їв гнилу плоть. Це, до речі, досить смачно. Ну, в реальному житті ні, але Х П відрегенерує. А в тебе є, Алекс, там ще трішки гнилої плоті? Може, я собі підкріплюся? Дякую, Алекс, скидай мені. Одна? Ну нічого, все одно краще, ніж нічого. Гнила плоть сама смачна їжа, коли нічого немає. А, в нас же ще ж риби були тут.
А яблука є.
А, яблуко є? В тебе багато?
Я вже з'їв.
Да, Алекс, ти не нажера згодний.
Вони такі смачні були.
А солодкі хоча б?
Я сказала смачні, значить і солодкі.
Я знайшов риб, Алекс. Зараз я їх вб'ю. Тут стайка.
У нас уже хоч щось вимальовується.
Так, корабель уже якийсь такий. Так, зараз я вб'ю ще ось цю рибу. Рибка, все. Зловив. Ось о, всі мої риби, які є. Дельфін, тільки не їж мою рибу. Алекс, дельфін з'їв усю рибу. Окрім однієї, я одну встиг врятувати.
Дельфінова грація дуже дає мені дуже швидко плавати, і це мені тільки на руку. Так. Я задихаюся, зараз тоді трішки подихаю і ось тут от пірну. Добре, що ми біля води.
Я скрафтю ж зараз вудку.
Да, вилови нам трішки риби, я голодний. Ну, хоча такий спосіб набагато простіший. Я задихаюся, все. Подихати встиг. Я зараз чотири виловлюю, щоб якраз на нашому цьому. А, і тут чотири вже виловив. І я просто не підібрав. Алекс, зараз я на нашому багатті. А ви знали, що в інших частинах України багаття називають ватра? Хто не знав, ну тепер ви знаєте. А, павук накинувся на мене. Ай, павук, я тебе не, ти мен, я, я тебе не очікував тут побачити. Все. Хоча тут можна чого хочеш очікувати, але чомусь саме павука я не очікував. О, зомбі, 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 зомбі. Там ендермен, якого я зараз теж вб'ю. Ні, з нього не випала гнила плоть. Алекс, може з цього випаде. Тільки не, не стань водяником. І з цього теж не випало. О, ось ще зомбік. Так. Зараз і останні штрихи.
У нас на фермі дерев дуже багато ендерменів.
О, давай тоді я зараз їх вб'ю. Так в нас буде хоча б перлини Енду. Так, ендермен, дивлюсь.
Уже тріска посмажилася.
Скинеш мені, бо я тут з ендерменом б'юся. Самим нечесним способом в порівнянні до нього. Хоча в нього й довгі руки, але до мене він не дістає. Алекс, ти ж під деревом стоїш? Я зрозумів, що ні. Алекс, я вб'ю того ендермена, той, що тебе вбив. Зараз. І піди забери свої реч... речі. Так. Все. Алекс, я вже майже його добив. Алекс, з двох випали перлини Енду. Оце удача. Я складу їх в на... Забирай свої ресурси, я їх не, не чіпав. Але сиру тріску ти мені скинь, будь ласка. О, о, хто до нас завітав? Хто перекрив ось цей шлях? Так все, на, на, на тобі. Алекс, давай, дякую. Можна мені гнилу плоть? І, а, мене, в нас же ж тріска є. Але все одно я повністю її з'їв, щоб відрегенеруватись. Це було дуже цей. Алекс, що скажеш по похід по скарби?
Так.
Добре, зараз давай тоді я запасу нам трішки їжі в дорогу. І поїхали. Друзі, а відправимося по скарби ми вже в наступній серії. А з вами був я, Влад.
І я, Алек, всім до побачення.
Мої любі друзі.